Народні музичні інструменти України – це яскрава сторінка історії музичної культури українського народу. Вони виявляють багатство його душі, свідчать про високу матеріальну та духовну культуру. Народні інструменти є ще одним підтвердженням наспіваного мелодійного характеру української музики, її багатоголосся. Своїм корінням вони сягають ще часів Київської Русі. Вже тоді склалися такі умови, що привели до зміни у культурі, побуті, звичаях і поступово набули національних ознак. До української скарбниці увійшли ті, що століттями виготовлялися і вдосконалювалися майстрами, передавалися з покоління в покоління, широко розповсюджувалися серед населення. Традиції свого народу сьогодні гідно продовжують у Черкаській дитячій школі мистецтв. Дітлахи дарують нам часточку свого тепла і любові.
У Черкаській дитячій школі мистецтв навчають дітей за напрямками музика, вокал, художнє мистецтво, театр і танці. Традиційно вихованці демонструють свої досягнення загалу. Сьогодні до прекрасного глядачів долучають учні відділу народних інструментів.
Черкаська дитяча школа мистецтв – це заклад, який об'єднує всі види мистецтва – хореографічне, музичне, театральне, образотворче, відділ сольного співу та теоретичних дисциплін. Прикладом наших досягнень є звіт відділу народних інструментів його кращих учнів. І ви зауважите, що нас не так мало, нас дійсно багато талановитих, гарних, успішних дітей.
В школі працюють справжні поціновувачі прекрасного, професіонали своєї справи. Їхні вихованці здобувають перемоги у численних конкурсах і змаганнях не лише міського, обласного, але й всеукраїнського рівнів.
Учні відділу є постійними учасниками конкурсів як місцевого, так і обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Хочеться сказати, що завдячуючи саме високому професіоналізму викладачів, їхньому постійному удосконаленню, наші діти отримують такі високі нагороди та звання. Не дивлячись на важкий час, на вподобання, не дивлячись на те, що зараз е, люди більше стремляться до, як би мовити, такої інструментальної, такої технічної музики, наші викладачі традиційно продовжують виховувати дітей на таких інструментах, які називаються душею нашого народу, інструменти, які передають все те, що пережито нашим українським народом із покоління в покоління.
Я приймав участь в конкурсі Черка... «Таланти твої Черкащино» і зайняв друге місце. Ну, цимбали – це дуже давній інструмент, він був поширений навіть на Близькому Сході, на Середній Азії та в Китаї. Цьому інструменту понад три тисячі років. В давній Греції на ньому грали, наподобі цимбал грали на там, святах, весіллях та на, на інших таких народних гуляннях. Потім цимбали з Греції вони поширилися по Західній Європі, потім з Західної Європи вони поширилися, ну, до наших країв.
Музика дає мені змогу розвиватися, мати чудовий настрій і розуміти все, що мене оточує, і іноді навіть висловити свої емоції та почуття.
Україна славилась е, як країна бандуристів, тобто країна, яка має дуже багато б- е, кобзарів-бандуристів. Шкода, що зараз люди ж забувають про свої народні е, інструменти. Мені подобається цей інструмент, тому що він незвичайний, е, його мало хто знає, і коли е, питають, чим ти займаєшся, всі дивуються, хоча це е, наша народна реліквія.
Е, Я граю на акордеоні і е, хотілося б висловити вдячність моєму викладачу Мізіні Валентині Олександрівні за те, що вона мене навчає не тільки музиці, а й культурі, і життю. Е, Про акордеон я на акордеон на, я пішла, е, тому що мені дуже подобається його звучання. І вперше, що я почула, е, ну, з акордеонної музики, це було Лібертанго П'яццолли, і мені дуже сподобалось. Я вважаю, що дітям потрібно займатися музикою, оскільки вона допомагає самовдосконалюватися, вона е, допомагає краще зрозуміти людину, її почуття і е, в деяких випадках е, навіть пояснити, що відчуваєш. І музика – це чудово.
Мені музика дає, ну, настрій, ну, доброту. Я хочу, ну, я займаюся для того, щоб знати музику, щоб міг, ну, вміти на ній грати на певному інструменті. Я виборов перше місце в міжнародному конкурсі в місті Дніпропетровськ. Там була весела атмосфера, ну, спокійна. Я думав, що там буде трохи важче. Але мені сподобалось. Там були з різних країн. Я граю на акордеоні. Мені він подобається тим, що він гарно звучить, гарно виглядає. Мені ще подобається в ньому те, що на ньому можна зіграти з різними, ну, з різним настроєм, там, з різним діапазоном.
Я граю на домрі. Колись я почула цей інструмент, як грали в ансамблях, в оркестрах. Мені дуже сподобалось, і я теж схотіла піти на, саме на цей інструмент. Нещодавно я їздила в Дніпропетровськ на міжнародний конкурс. Я там зайняла перше місце. Мені дуже там сподобалось, там зовсім інша атмосфера, інші люди, дуже цікаво було послухати, як інші грають. Я хочу поєднати своє життя з музикою. Мені дуже це подобається.
Щастя бажаємо вашому дому у році прийдешнім, у році новому. Хай зорі і місяць, і сонце щедро освітлюють ваше віконце. Хай до вас доля ласкавою буде.
Зло хай минає, добро хай прибуде. Всім вам в любові й достатку прожити, добра й здоров'я багато нажити.
В усі часи саме музика надихала людей на подвиги, возвеличувала і виховувала на власній красі і неповторності, формувала лідерів. За стільки років це чи не єдиний вид мистецтва, що не поступається іншим ні популярністю, ні силою впливу на підростаюче покоління.